Я кажу, два крила перемоги. Покаяння, навернення і молитва. Це навернення, покаяння, і навернення, і молитва. Буде навернення і молитва, буде перемога. Я бачу сьогодні, як Україна молиться. Знаєте, коли перші тижні війни тут цей храм був повний людей. І в онлайн-трансляції купа-купа людей. 200 чи 300. Тепер в храмі вчора було 10 чи 15 людей за Україну молитви. Але то нема коли, часу нема. І в онлайн-трансляції 50 чоловік замість 300. Як і в онлайн, де дивляться, так і тут. Все спокійно. Моя хата з краю, нічого не знаю. Девіз українця. Мене це не стосується. Серце співчутливе. Бачите, це є порада. Потримайтеся мене. Живіть любов'ю. А ніхто не хоче жити любов'ю, бо любов милосердствує, любов не заздрить, любов не чваниться, любов довготерпелива, любов лагідна, любов щось робить, любов дає жертву, любов – це благодать, яку ти несеш іншій людині. Ти віддаєшся, любов – це дієслово. Тому нехай сьогодні кожен з нас стає у цей час боротьби за нашу незалежність, за нашу Україну, але стає правильним у Божій благодаті. У покаянні, наверненні та у молитві. Ставаймо і іншим це говоримо. Закликаємо до молитви, закликаємо до навернення наш народ. Говоримо це. Нам треба навернутися, жити по-інакшому, перестати сваритися, гніватися, перестати сіяти ненависть. Думаєте, ця війна спинила сьогодні гнів між людьми? Ви приїхали з різних сіл і міст. Може, ви самі, або хтось на вас гнівується, є гнів? Далі, вже би мав бути мир. Та Гануся, то завтра у нас може, не дай Бог, впасти та бомба, та й нас, мене і тебе не буде. За що нам за пів метра межі гніватися, я тобі її прощаю. Бери собі, Ганусю. Сама перша скаже, я тобі прощаю. А Гануся скаже, мені не треба. Бо коли ти скажеш, це моє, то Гануся скаже, ні, це моє. А коли ти скажеш, я віддаю тобі, бери, то завтра буде Ісус. Я хочу, щоб ти була разом зі мною Ісус. Вона подумає собі, точно віддає. А точно, і я стану, і Гануся стане перед Ісусом. І Гануся скаже, мені не треба.
Бо коли ти скажеш, це моє, вона скаже, мені треба. А коли ти скажеш нам, вона задумається. Почни навернення з себе. Бо ми хочемо навертати людей, знаєте, з інших. Ти навернися, ти мені зроби, а тоді вже може я. Ні, почни за себе. Навернення. Покажи ту любов, яка є в тобі. Тоді ця любов буде на ворог. Бо ми хочемо спочатку, щоб любили нас, а потім будемо любити ми. Так воно не діє. Ти маєш полюбити сам перше, і тоді будеш бачити, як люблять тебе. Зроби перший крок, і Бог тебе благословить. І благословить всю нашу Україну. Амінь. Добре, молимося. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Ісуса Христа, всі загадкові сили, які стоять зараз на шляху. Всіх тут присутніх людей, всіх українців, що нападають на наш прогрес і порядок, на життя з надлишком, на їхнє покликання, на кожне покликання тут людини. Нехай будуть зв'язані, абсолютно паралізовані і знищені в ім'я Ісуса Христа. Нехай буде зруйновано всяке чаклунство в наших сім'ях, в наших родинах, по селах, по містах і всій Україні. Будь-який демонічний контроль нехай буде зараз зруйнований в нашому житті. Все, що не є Боже, маніпуляції, брехня, шантаж, нехай буде зруйнованим в наших родинах, в церкві і народі нашому. В ім'я Ісуса Христа повстань, Господь, і нехай розсіються всі вороги Твої і зникнуть назавжди. Я зв'язую всі сатанинські дії і всі сатанинські плани на день сьогоднішній, і всі його дії спрямовані проти кожної людини тут присутньої, проти оточення нашого і проти нашої України, всі сатанинські плани, що використовує ворога росіян проти нас. Нехай слава Твоя рясно виливається в наше життя, в наших сім'ях і в нашій Україні. Вся організована сітка диявола, будь-яка влада, яка діє проти духовного життя цих людей, нехай буде зруйновано вщент в ім'я Ісуса Христа. Всякі нечисті духи, що крадуть їх ресурси, духи помилкових звинувачень, духи, що несуть страх, депресію, Духи, що блокують прорив, інші, що відокремлюють безмежні можливі сили Господа. Будьте абсолютно розтрощені і вщент знищені. Умріть у вогні Святого Духа. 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 Всякі сатанинські дії, плани ворога спрямовані проти прогресу цих людей, тут присутніх. Все, що мішає їм йти вперед. Проти прогресу нашої держави. Нехай будуть абсолютно знищені в ім'я Ісуса Христа. Будь-яка чаклунська сітка, яка працює проти родин цих людей, проти здоров'я кожної тут людини, проти здоров'я фізичного, у всіх сферах їхнього життя, проти їх майна, нехай розсіється у вогні Святого Духа. Будь-які двері в'язниці відкритися, всі ланцюги рабства, усі ті прокляття, що переслідують їх рід, сім'ю, місто, всі прокляття, що переслідують нашу країну, особливо прокляття заздрості, роз'єднаності і гріха. Будьте абсолютно знищені. Господи, прошу Тебе, приведи нас до благословення. Через кров Ісуса Христа Його перемогу над усіма силами пекла. В ім'я Ісуса Христа всякі злі птахи, рептилії, комахи, тварини, плазуни, всі злі демони та релігійні духи, духи брехні та духи страху, духи демонічного контролю та інші нечисті духи, запрограмовані будувати перешкоди проти їх духовного зростання та перемог у всіх сферах життя їх. Умріть у вогні Святого Духа. Вогонь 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 Святого Духа. Через кров Ісуса Христа я анулюю всі сатанинські мережі і всі кайдани, споручені проти їхнього життя, проти нашої України, проти нашої свободи і прогресу. Благослови, Господь, всіма благословеннями тут кожну людину, їх сім'ї, та благослови, Господь, всю нашу Україну. Всіма благословеннями, які тільки у Тебе для нас їх є. І допоможи нам і нашій країні їх прийняти. Пошир наші межі, наділи нас новими дарами і новими можливостями. Нехай рука Твоя буде з ними. Давай Твоє ведення з небес на кожен день і на кожну ситуацію. Збережи кожну тут людину і всю нашу Україну від зла. І від зла, яке напало в російському окупанті, щоб не сумувати нам більше.
Визволи від всякої гіркоти всередині, дай Твоє світло в душі. Хай буде розгромлена всяка дурість і гордість, і невіра в нашому житті, і в житті нашого народу. Хай буде розгромлена заздрість і нечистота, і всі гріхи, непокора і бунт в нашому житті і нашому народі. Отець Небесний, сотвори в нас серця чисті, принеси зцілення, вилий благодать і дай мудрості Твоєї. Відкрий духовні очі і вуха, щоб ми всі тут присутні, вся наша Україна зрозуміли справжній зміст того, що відбувається навколо. Допоможи тверезо мислити і бути абсолютно слухняними Тобі. Благослови, Господи, тут кожну людину, благослови їх сім'ї, благослови наш народ, міста і села, нашу країну, нашу церкву і віддали від нас все прокляття в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай рука Божа зробить в житті їхньому те, що не здатна зробити рука людини. Виведе Господь їх на дорогу, яка веде з пустелі в землю обітовану, в якій нема ніякого недоліку, і допоможе заволодіти цією землею. Веди, Господи, тут кожну людину, всі сім'ї їх і всю нашу Україну у призначене Тобою покликання. Створи великі чудеса в житті цих людей і всій нашій Україні. В ім'я Ісуса Христа. Господь Бог Творець, прошу Тебе, твори все нове в житті їх. Вилий благословення Твої до надлишку в їхнє життя, фінанси, бізнес, служіння, у будинок, сім'ї, родини і всю нашу Україну. Нехай будь-яка перешкода, що стоїть на шляху до життя, буде розгромлена і знищена. Я наказую кожній високій горі, що стоїть на шляху кожній тут людині: зрушся і кинься в море. Зрушся і кинься в море. Зрушся і кинься в море в ім'я Ісуса Христа. Та не буде більше у них ніякого недоліку, ні боргів, ні проклять, ні недостач. Відкрий небо над їх життям, над містом, над країною нашою. Сотвори в нас джерело життя, радості і сили. Господь, будь ласка, забезпеч їх молитовною підтримкою, і нехай молитви прохачів будуть для них надійним захистом і укриттям проти всіх атак диявола. Принеси зараз їм чудеса, і нехай прямо зараз руйнуються всі діла диявола. Я скасовую всі плани, спрямовані проти них і їхніх сімей, проти нашої України, проти нашого служіння, проти служіння України, наших міст і сіл.
І нехай будуть благословені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь, проклади шлях там, де для них ще немає шляху. Нехай велич Твоя проявиться в нашому житті. Нехай будь-яка нездатність зустрінеться з божественною здатністю в ім'я Ісуса Христа. Пошли свої стріли, Господь, і розсій всіх ворогів Твоїх, сатану, брехню, ненависть, війну, хворобу, неміч, прокляття, магію, чари, усе, що напастує, всі спокуси. Розбий їх, Господи. Визволи їх від ворогів, видимих і невидимих, надто сильних для нас, які на нас ополчилися і на нашу землю. Будь опорою нашої землі, будь опорою нашої захистом і помічником будь, і наставником вірним. Нехай зійде на кожну тут людину, на їхні сім'ї, на міста і села, і на наш народ, на Україну. Велика сила Твоя і слава Твоя для переможного життя у Христі Ісусі. Нехай благословення Отця і Сина, і Духа Святого хай зійде, перебуває з нами, з нашою Україною, на зцілення, на звільнення та на перемогу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз буде молитва на вилиття Духа Святого, молитва хрещення. Але перед тим ми маємо зрозуміти одну правду. Ісус нам дає Святого Духа. Каже Ісус: я буду просити Отця, що дав вам Утішителя. Тобто Ісус просить Отця про Духа Святого. А Дух Святий – це любов Отця і Сина до тебе і до мене. Тому зараз у цій молитві ми станемо, і хто приїхав перший раз, піднесіть руки? Перший. Добре. Ми станемо у цій молитві і проголосимо, що Ісус є нашим особистим Спасителем. Може, ми ніколи цього не казали, але диявол боїться нашого слова, повірте. Ми маємо це сказати чітко, що ми належимо Ісусу. Ми більше не належимо хворобі, більше не належимо прокляттю, більше не належимо гріху. Ми належимо спасінню і благодаті, що від Ісуса Христа. І коли ми це скажемо раз, другий, третій, четвертий, а ворог знову схоче прийти і кинути нам всяку депресію, страх, ми скажемо: ми не твої. Геть від нас. Ми Ісусові. Ми належимо Христу. Я сказала це. Вже п'ятий раз повторила. Ти чого до мене знов приходиш? Забирайся від мене.
Ми вже будемо стояти і сказати: ні, я не хочу. Я не приймаю цей страх і депресію. Я не приймаю на себе всяке зло, бо я в Бозі. То давайте зараз найперше скажемо, що Ісус наш Господь, і ми Йому належимо. Цю молитву я хотів би, щоб ми всі повторили разом. Кожне слово. Нехай буде обдумане вами. Не спішіть. Я буду говорити помаленьку, а ви будете повторяти за мною. Добре? Дорогий Ісус,
Дорогий Ісус, Ти потрібен мені.
Ти потрібен мені. Я визнаю, що я є грішником.
Я визнаю, що я є грішником.
Я потребую спасіння, яке Ти пропонуєш.
Я потребую спасіння, яке Ти пропонуєш.
Простягнувшись до мене з хреста.
Простягнувшись до мене з хреста.
Проливаючи свою кров на Голгофі.
Проливаючи свою кров на Голгофі.
Вилий на мене свою дорогоцінну кров, Ісусе.
Вилий на мене свою дорогоцінну кров, Ісусе.
І очисти мене від усіх моїх гріхів.
І очисти мене від усіх моїх гріхів.
Я каюсь в тому, що образив Тебе.
Я каюсь в тому, що образив Тебе.
Та обіцяю зробити все можливе,
Та обіцяю зробити все можливе,
щоб уникати нагоди до гріха.
щоб уникати нагоди до гріха.
Усі дні мого життя.
Усі дні мого життя.
Господи Ісусе, я вірю,
Господи Ісусе, я вірю, що Ти помер за мене.
що Ти помер за мене. Вірю, що Ти є живим та слухаєш мене зараз.
Вірю, що Ти є живим та слухаєш мене зараз.
Я відвертаюся від усіх своїх гріхів
Я відвертаюся від усіх своїх гріхів
та запрошую Тебе у своє серце.
та запрошую Тебе у своє серце.
Прийди та візьми під свій контроль моє життя.
Прийди та візьми під свій контроль моє життя.
Зроби мене таким, яким Ти хочеш, щоб я був.
Зроби мене таким, яким Ти хочеш, щоб я був.
Господи, зціли мене від усіх духовних,
Господи, зціли мене від усіх духовних, фізичних
фізичних та емоційних захворювань.
та емоційних захворювань.
Нехай гріх не має жодної влади наді мною.
Нехай гріх не має жодної влади наді мною.
Я відрікаюся сатани та його справ,
Я відрікаюся сатани та його справ, царства темряви,
царства темряви, та довіряю Тобі, Ісусе, керувати моїм життям.
та довіряю Тобі, Ісусе, керувати моїм життям.
І визнаю Тебе своїм особистим Спасителем.
І визнаю Тебе своїм особистим Спасителем.
Дякую за те, що любиш мене,
Дякую за те, що любиш мене, що прощаєш мені,
що прощаєш мені, за те, що Ти Прийшов в моє серце,
За те, що ти прийшов в моє серце,
щоб жити в ньому і ніколи не залишати та не покидати мене.
щоб жити в ньому, і ніколи не залишати та не покидати мене.
Я люблю Тебе, Ісусе,
Я люблю тебе, Ісусе,
та прошу цього в Твоє святе ім'я.
та прошу цього в Твоє святе ім'я.
Амінь.
Амінь.
Наступну молитву вже не повторяйте за мною, і ніхто не повторяє. Просто приймаємо, і хай Дух Святий сьогодні сходить на нас. Пам'ятаючи, що Ісус Христос хрестить у Дусі, будьмо зараз покірними перед Господом, усвідомлюючи, що Він є присутній серед нас, Ісус. Господи Ісусе, Ти є той, хто хрестить в Дусі. Я прошу Тебе, торкнися, Господи, зараз кожної тут людини. Господи, зійди. Через сердечну присутність Отця і Святого Духа. Духа, який через хрещення водою вже є присутній у кожній тут людині. Я прошу Тебе, Господи, відкрий Духа Святого. Відкрий, Господи, Святого Духа Ісуса. Нехай Він зійде зараз. І нехай всі плоди Святого Духа, любов, радість, мир, покаяння, доброта, великодушність, лагідність, вірність, самоконтроль вливаються в ці серця. Зійшли дари, які Ти хочеш на цих людей зіслати, Господи. Я прошу харизматичних дарів, які Ти хочеш, щоб ці люди мали для свого духовного зросту та використовували для будування Твого царства, тобто церкви. Перетвори ці бутони троянд на квітки та дозволь їм розцвітати у Божій доброті. І нехай благодать множиться в них, Господи. Господи, я прошу в особливий спосіб за чудовий дар прославити Тебе, Твого вогню. Господи, через присутність Твого Святого Духа, будь ласка, вижени все, що не зв'язано з Богом або перебуває у цих людях, щоб не було йому зручно там, де Твій Дух процвітає. Я засуджую все те, що не вийшло з Божих вуст, та прошу, щоб всі дари розквітали для найбільшої Божої слави. Я прошу святе ім'я Ісуса Христа. Амінь. Духу живого Бога, знову зійди на твоїх дітей і слуг. Духу живого Бога, знову зійди на слуг твоїх, розтопи їх, сформуй їх, наповни їх. Духу живого Бога, знову зійди на слуг твоїх. Очисти душі твоїх слуг. Очисти їхні душі, благий Духу. Очисти їхні душі, і їх відпочинок буде цілковитий тоді, коли вони будуть сидіти в стопах Твоїх, благий Духу.
Очисти душі Твоїх слуг. Знищи всі їхні страхи, Святий Духу. Знищи всі страхи їх. Благий Духу, знищи всі їхні страхи. Їх відпочинок буде цілковитий тоді, коли вони будуть сидіти у стопах Твоїх, благий Духу. Знищи всі страхи Твоїх слуг. Прийди та живи в серці Твоїх слуг. Прийди та живи в серці Твоїх слуг. Благий Духу, прийди та живи в серці Твоїх слуг. Їх відпочинок буде цілковитий тоді, коли вони будуть сидіти в стопах Твоїх, благий Духу. Прийди та живи в серці Твоїх слуг. Амінь. Прийди, Святий Духу, прийди чотирьох вітрів, як Ти прийшов за пророка Єзекіїля, в долину костей воскресив велике військо. Так прийди сьогодні до кожної людини. Наповни, спаси, просвіти, благослови, зціли, веди, сповни їх любов'ю, зціленням та звільненням. Духу Святий, довіряю Тобі кожну тут людину. Нехай вогонь Святого Духа спалить все, що не є Боже в них. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добре. Ми мали сьогодні цю молитву, і зараз буде благословення під час прослави. Прослава – це є молитва, третій вид молитви, каже нам Катехизм Католицької церкви. Деколи люди не розуміють, що таке прослава, особливо поясню тим, хто приїхав до нас перший раз. Бо ми привикли до молитви традиційної, це добре, бо є молитва чотирьох видів. Молитва перша – прохання. Я завжди кажу: дай, подай і не минай. Так? Ми кажемо за то, за здоров'я, за те, за те. І це добре просити Господа. Знаєте, я завжди звертаю увагу на інтенції, коли молюся за здоров'я, коли читаю за здоров'я. Ну, інші були б рази, де було десь приблизно 5% або 10% подяк. Ну, сьогодні тільки дві карточки за подяку. Не знаю, що це є. Не маємо за що дякувати, напевно, так? Тільки дві. Так запримітив собі, що щось дуже мало стало. Подяка – це більше молитва, ніж прохання. Я дякую Богові за те, що Він дає. Я вже бачу Його любов. І коли в мені живе подяка, Я прийняв Божу доброту. Я вже люблю Ісуса. У мене народжується третій вид, яка церква католицька. І це вид молитви називається прослава. Прослава церкви є різна. Є церковна прослава, утрення, вечірня прослава церкви. Є прослави акафисти, молебні. І найбільшою прославою церкви є свята літургія. Це не можна забрати. Але є прослава, яка є, можна сказати, особиста прослава, прослава, в якій ми стаємо як діти. Це прості церковні пісні. І ця прослава може супроводжувати, це не просто церковна пісня, це прослава молитва. У цій молитві ми стаємо як діти і просимо так просто, як дитина. Ми в цій молитві можемо сказати: Господи, я тебе люблю. Дуже гарно є така пісня. Я люблю тебе, з кожним днем більше і більше, я люблю тебе, серце любов'ю горить. Чуєте, як гарно звучить ця прослава. І прослава супроводжується для нашого кращого сприйняття музичними інструментами. Деколи люди думають собі, та як в церкві, в храмі музичні інструменти? Давайте я вас спитаю, особливо ті, що перше приїдете, ви довіряєте цьому слову? Тут все то є правда, правда? Псалом 150, собі вдома прочитайте. Алілуя! Хваліте Господа в Його святині. Ми у святині Господній. Хваліте — це прославляйте. Тепер дивіться, як його треба хвалити. Хваліте Його в Його могутній тверді, тобто в силі. Хваліте Його за Його подвиги великі. Хваліте Його в Його величі безмежній. А тепер уважно слухайте. Хваліте Його звуком рогу. Знаєте, що це є? Труба. Навіть на саксофоні. Так, труба. Хваліте Його на гарфі і на гуслах. Гусли, знаєте? Арфа, арфа — це таке велике, знаєте, на арфі. Тепер далі. Хваліте Його на бубні навіть. Бачите, тут так само я зараз би не використав. Хваліте Його навіть і танком. Ну, ніхто не танцює в церкві, в храмі. Ми ще маємо трошки стрим, правда? І це справді. Ми маємо розуміння, що ми в храмі. Хваліте Його на струнах, гітарах і сопілці. Чуєте? Хваліте Його на дзвінких цимбалах.
Йоніка. Так? Маєте нам Йоніка. Хваліте його на гучних цимбалах, ще голосніше Йоніка. Нехай хвалить Господа все, що живе. Не є гріхом для Господа заграти на гітарі. Коли ти на гітарі граєш і співаєш пісню "Ти мій Бог, ти моє спасіння", ця гітара приємна для Бога. Знаєте, ангели у небі прославляють Бога і також на музичних інструментах. Нам деколи закрито, що можна славити так просто Господа. Коли наша молодь збирається на гучних концертах, де прославляється не Бог, а щось інше, і співають всякі пусті пісні, дурниці. Знаєте, не хочу, знаєте, переказувати, які такі пусті пісні, ви самі знаєте, що ви слухали і на яких концертах були, і всі кричуть. Але коли приходиш